Американський журналіст та волонтер Деніел Джеймс Сміт відвідав Черкаський національний університет. Студенти-медійники поспілкувалися із гостем у межах проекту «Голос. Україна. Ротарі».
Я вас запрошую створювати такі історії. Це не має бути щось унікальне. Для прикладу, вчора ми були у родині, яка дійсно унікальна, в якій дев'ятеро дітей, і вони є біженцями. Теж з Бахмуту, в них нема куди повертатися. Але це позитивна історія, бо в Драбівській громаді їм віддали дитячий садочок, і ця вся родина має зараз житло.
Деніел продемонстрував власний проект Voices and Stories, у якому він збирає історії українців, подорожуючи регіонами нашої країни.
We've been doing podcasting for three years,
Ми робили вже, власне, створюємо подкасти три роки.
and we started during COVID.
І ми розпочали тоді, коли, власне, була епідемія ковід.
Журналіст розповів про досвід спілкування з різними людьми та закликав присутніх знімати відеоподкасти для американської аудиторії про своє життя під час війни. Деніел поділився очікуваннями від співпраці з університетом.
I am in, it's incredible that you've taken so many steps and, and accomplished so much already. Uh, it would be nice to take your work, combine it with our work, and present it to the world, and also to make an archive that is, that says exactly what's going on in Ukraine at this very minute, and in your hearts.
Оскільки візит відбувся дев'ятого березня, у двісті дев'яту річницю з дня народження Тараса Шевченка, то Деніел також долучився до університетських заходів зі вшанування поета. Зокрема, відвідав імпрезу «І мертвим, і живим, і ненарожденним» від фабрики музичного мистецтва Voices. Студенти-журналісти прочитали вірші Тараса Шевченка англійською мовою. Враженнями від зустрічі поділилася студентка другого курсу Єлизавета Литвин.
Ми дуже раді, що до нас приїхав такий вельми шановний гість, що він розповів нам про свою діяльність, про те, як він збирав історії українців під час війни. А найбільше мені запам'яталось те, що він був вчора в нашому театрі черкаському, і після вистави почали гості співати гімн, і він казав, що в нього аж пішли мурашки по шкірі.
Uh-huh.
Like also for practical courses.
Uh-huh.
So.